На Вінниччині перекинувся автобус з людьми. Відкриття центру денного перебування дитини. Завершення проєкту «Професійні обрії». Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. У Вінницькому районі перекинувся автобус з пасажирами. На момент аварії у транспорті знаходилось 20 пасажирів. 11 з них отримали травми та були госпіталізовані. ДТП сталося в селі Писарівка. На місці події працює слідчо-оперативна група, що з'ясовує обставини та причини аварії.
Слідчі поліції встановлюють обставини автопригоди, в якій травмувалися пасажири автобуса. Аварія сталася неподалік села Писарівка Вінницького району 29 травня близько 17:20. В результаті зіткнення автобуса, який здійснював нерегулярні пасажирські перевезення та вантажівки ДАФ, травмувалося 20 людей, з них 10 госпіталізовано. Водії освідувані, керманич вантажівки тверезий. Результат освідування водія автобуса показав наявність у нього алкогольного сп'яніння. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 3 років ув'язнення.
Центр денного перебування дитини відкрили в агрономічній територіальній громаді. Це проєкт від міжнародної організації «Актед», що спрямований на підтримку жінок, які прагнуть здобути освіту або ж працевлаштуватися. У центрі приймають дітей за попереднім записом. Усі гуртки та розваги для малечі безплатні.
Жителька агрономічного Ганна Коваль однією з перших записала свого сина у новостворений центр перебування дитини. Жінка була в декреті, тепер може повернутися на роботу, знаючи, що про її дитину подбають.
Общався більше з дітьми, привчити його до садочка. Він вже вміє сам їсти, одягатися сам не вміє, правда, але в садочку все навчиться.
Денний центр перебування дитини в агрономічному уже другий, який відкрили на Вінниччині. Меблі, комп'ютери, інтерактивну дошку та інше обладнання передали за сприянням французької неурядової організації «Ектет» та за підтримки Вінницької обласної ради.
Мами цього села зможуть залишити своїх дітей ось в цій будівлі, і той час, який обумовлений годинами роботи центру денного догляду, вони зможуть витратити на своє або навчання, або відпочинок, або лікування, або розвиток. Власне, цей центр дає можливість їм бути повноцінними членами суспільства і не лише віддавати своє життя на дітей, але й самостворюватися і самовдосконалюватися.
Ігри на логіку та увагу, інтерактивна дошка, іграшки та м'які пуфи. Так облаштували центр денного перебування дітей у агрономічній територіальній громаді.
Добре говорити тому, хто бачив, що було до того і що є зараз. Якщо ви побачите, там є одна ще дві кімнати в перспективі треба робити, то фактично тут був сарай.
З нього ми зробили приміщення, в якому діти можуть перебувати безпечно, отримувати знання в сучасних умовах, в сучасному обладнанні.
Такий центр дозвілля для дітей створили на підтримку жінок, які прагнуть здобути освіту або ж працевлаштуватися. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Прибирають альтанки, спортивні майданчики, розгрібають листя та гілля. 25 студентів Харківського національного університету внутрішніх справ для переселенців з Маріуполя облаштовують табір «Я Маріуполь. Родина» в Стрижавській територіальній громаді. Вже 14 червня більше сотні переселенців на 2 тижні оселяться в літньому таборі.
Прибирали з курсантами з Харківського національного університету внутрішніх справ. Прибирали сухе листя, робили благоустрій спортивних майданчиків, альтанок. Тобто то, що було необхідно, ми зробили. Звичайно, за один день ми все не змогли зробити. Ще декілька разів ми будемо їздити, прибирати територію. У нас брало участь 25 курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Це були і перший курс, другий курс, і третій курс. Більше 100 осіб буде відпочивати цього року в таборі. І протягом літнього періоду ми також для цих родин будемо проводити різні культурно-масові заходи. Наш відділ спільно з Центром підліткових клубів буде організовувати безкоштовне відвідування нашого Подільського зоопарку та розважального центру «Країна мрій».
У Вінниці відбулась завершальна зустріч учасників проекту «Професійні обрії». Впродовж 2 місяців діти захисників України та внутрішньо переміщених осіб знайомилися з різними професіями: екскурсовод, журналіст, актор, програміст та дизайнер. А на останній зустрічі хлопці та дівчата спілкувалися з депутатами Вінницької міської ради, дізнавалися, що входить в роботу держслужбовців та які рішення вони ухвалюють.
Спробувати себе в ролі журналіста, програміста, дизайнера чи депутата мали змогу діти захисників та захисниць України, а також внутрішньо переміщених осіб. Впродовж 2 місяців проєкту «Професійні обрії» більше 20 хлопців та дівчат знайомилися з різними фахами.
Для нас було основне, щоб діти побачили зсередини хоч трошечки певних професій, які, можливо, для них поки що невідомі. Це, наприклад, там радіо над Бугом, вони були на телеканалі Віта, вони були, тобто і в інших бізнесах деяких. Це, можливо, маленька частина, але все-таки діти, будучи в проєкті, вони визначалися.
15-річний Дмитро Федюшин мав сумніви щодо майбутньої професії, бо цікавився і сферою дизайну, телебаченням та політикою. А соціальний проєкт «Професійні обрії» дав змогу хлопцю прийняти остаточне рішення.
Мені проєкт допоміг розібратися в тому, що я точно Іду в ІТ і точно йду в депутатство. Ну, акторське це точно не моє. Просто дуже сумнівався, чи йти мені в ІТ чи ні, бо я в якийсь момент дуже вигорів і просто думав, ну, може взагалі зміняти професію і йти в якийсь інший напрям. Але після цього я зрозумів, що всі інші професії, ну, мені взагалі не цікаві.
На завершальній зустрічі проєкту, який організував Департамент соціальної політики Вінницької міської ради, хлопці та дівчата зустрілися з депутатами та дізналися більше про роботу виконавчого комітету.
Ви не байдужі, бо якби ви були байдужими, то ви б не приймали участь. А тут ми бачимо, яка кількість була до початку проекту, і тіше око те, що і ці самі обличчя, і щирі обличчя, що ви дійшли до фініша, до закінчення цього проекту. Тому то тільки слова вдячності.
Наприкінці зустрічі учасники разом з організаторами підбили підсумки профорієнтаційного проєкту «Професійні обрії». Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
В мережі набирає популярність клікерна гра Hamster Kombat, де заробляють монетки, клацаючи на екран, а потім виводять реальні кошти. Гра нараховує близько 42 мільйонів гравців з усього світу. Однак одна з користувачок помітила, що в грі відсутня політика конфіденційності, і вона має російський домен. Популярний український онлайн-журнал про IT-бізнес вирішив перевірити сайт через сервіс реєстрації. Виявилося, що гра зареєстрована в RuCenter Group, одному із найбільших реєстраторів сайтів Росії. Також адреса адміністратора знаходиться в Москві. Російське походження гри може викликати проблеми з безпекою для українців, адже компанії країни-агресора зобов'язані зберігати на серверах внутрішні дані користувачів і надавати їх силовикам на вимогу. Напередодні Дня захисту дітей у Вінницькій обласній дитячій лікарні для маленьких пацієнтів організували свято. У медичному закладі майстрині з рукоділля організували майстер-класи для дітей, а лікарі навчили першої медичної допомоги. А після активностей діти отримали подарунки.
Міжнародний день захисту дітей щорічно святкується 1 червня. Свято покликане привернути увагу до проблем дотримання прав дітей, зокрема їхнього права на життя, освіту та належного лікування. Кожного року в дитячій обласній лікарні працівники організовують розваги для маленьких пацієнтів.
З багатьох відділень діти з задоволенням відвідують такі заходи, тому що тут є можливість відчути хоч трошки свято. Вони сьогодні мають можливість ще продовжити святкувати і навчитися чомусь новому, незвичному, можливо, для них до цього часу, або покращити свої навички.
Напередодні свята в лікарні відкрили локацію з надання першої медичної допомоги. Там дітей навчали, як діяти в разі надзвичайної ситуації, підказували, як правильно допомагати при різних травмах.
Дуже важливо дітям пояснювати, як допомогти собі самим в таких складних реаліях сьогодення. Тобто це непритомність, укуси різних тварин, різних ос, Далі показувати переломи, як справлятись при таких ситуаціях.
Також для дітей організували заняття з рукоділля, де запросили майстрині різної творчості. Діти вчились виготовляти браслети з бісеру, ляльки-мотанки та оригамі. Вже після майстер-класів малеча охоче ділилась враженнями.
Мені показували, що робити під час перелому. Треба скласти кусок тканка в треугольничок і забінтувати ось тако біля плеча і покласти на нього ручку. І далі позвонити до лікаря.
Сподобалось взагалі все, що відбувалося. Я робила браслет патріотичний, та мені подруга перев'язувала ногу.
Такі заходи організовують в лікарні щороку для дітей, які через стан свого здоров'я були вимушені святкувати цей день у лікарні. Для маленьких пацієнтів це спосіб відволіктись та відчути святкову атмосферу. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Зробити своїми руками янгола та провести час з однолітками мали змогу дітлахи, які опинились у складних життєвих обставинах. У хабі Вінницького державного педагогічного університету для хлопчиків та дівчаток організували майстер-клас та розваги до свята дітей.
Паперового янгола самостійно робив чотирирічний Данило Пилипенко. У сім'ї малюка складні життєві обставини. Хлопчик разом з сестрами знаходиться на вихованні у патронатної виховательки і зараз тимчасово має нову родину.
Я зараз роблю ангел і клею квіточки.
Саме Ганна Чернюк взяла Данила разом з його сестрами у свою родину. Жінка уже 3 роки працює патронатним вихователем і прагне дітям, які залишилися без опіки батьків, дати любов і родинне тепло.
Це таке сонечко малесеньке, яке все время сміється. От сьогодні вони спали у нас першу ніч. Він проснувся в 4 часа і каже: "Я вже виспався. Все". Я піднімаюсь 4:30. Ну, кажу, давай, дорогесенький, будемо ще спати, бо дівчатка ще сплять. От, в нього своє ліжечко. Кожна дитина, от, як в сім'ї знаходиться, так от вони.
20 діток зібрали у хабі педагогічного університету, аби влаштувати для них свято дитинства.
Не лише до Дня захисту дітей, а протягом року відбуваються заходи в рамках проєкту «Культурний простір». В цьому році ми розпочали ще один проєкт, який називається «Профорієнтаційна освіта для дітей». І для дітей в складних життєвих обставинах, в основному це сім'ї, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, ми проводимо ряд заходів, в тому числі сьогодні це захід у педагогічному університеті з майстер-класів. Завтра буде проходити інший захід у Училищі сфери послуг для того, щоб діти могли ознайомитись з професіями, з тим, ким вони можуть бути, яким чином реалізувати себе в подальшому, оскільки це специфічна категорія дітей, де батьки не завжди намагаються допомогти дітям, мало впливають на їх виховний потенціал. В зв'язку з цим ми намагаємося допомогти і батькам, і дітям знайти себе, в тому числі і в дорослому житті.
Окрім паперового янгола, діти мали змогу весело провести час з однолітками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.